Машина часу дала збій. Ти прокидаєшся на пероні київського метро. Навколо пил, розбиті ліхтарі, повітря важке, ніби щось тримає тебе за горло. Ти підходиш до ескалатора. Він не працює. На стінах обвуглені відбитки рук. І чути слабке клацання. Повторюється ритмічно, як серце, але не твоє. Ти йдеш далі. Турнікети вирвані, афіші розмиті часом. Одна з них із твоїм обличчям. Ти не пам'ятаєш, коли її робили. Платформа. Хтось сидить спиною до тебе, шепоче, ніби читає твій щоденник. «Не дивись назад», каже він, вони вже тут. І тоді ти чуєш скрегіт, сотні ніг, але не людських. Все в тунелі стає темне, як вугілля, а метро – це вже не шлях, це пастка. Твої дії пиши в коментарях.